Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. З нами на зв'язку Денис Самигін, експерт Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Вітаємо вас, пане Денисе.
Доброго дня.
Хочемо з вами обговорити тему, яка зараз досить актуальна в багатьох ЗМІ, соцмережах, адже увага нашого суспільства прикута і до того, що відбувається всередині, в стані наших ворогів, скажімо так, і бачимо, що там вони між собою вже починають якісь незрозумілі інтриги і конфлікти. І от, власне, те, що дозволяє собі Пригожин, так, ніхто, мабуть, більше, ну, можливо, ще Кадиров, але більше ніхто собі такого дозволити не може. На вашу думку, там відбувається зараз прямий конфлікт Пригожина з Путіним і його найближчим оточенням, чи це все вписується в загальну концепцію цієї війни, яку розпочав Путін? Чи вже він втратив контроль над цим процесом?
Дякую за запитання. Ну, давайте почнемо спочатку. Пригожин – це не випадкова людина. Це людина, яка була допущена до тіла Путіна. Як відомо, це є кухарем Путіна, тобто людина, яка, якій Путін і найвище керівництво Росії довіряє. В шістнадцятому році цю людину піймали на тому, що вона влазила в вибори С Ш А. Можна собі уявити, наскільки це мала бути довірена особа, щоб їй довірили настільки серйозну задачу. Так, ці тролі там провалилися, їх з часом вичислили, побачили, що в соцмережах була нездорова активність, яка допомагала одному з кандидатів, це був Трамп. І е, в, ця інформація стала відомою, але при цьому е, сам Пригожин, він заперечував, що він якимось чином е, дотичний до е, цієї історії. В чотирнадцятому році так само е, повним ходом заперечувалося його зв'язок з е, найманцями, яких е, він почав вербувати для України. І е, тоді, в принципі, з того часу це вже був такий секрет Полішинеля, що е, ні, це не ми, е, нас там нема, е, нас там нет, да, як відомо. І е, з цього ми робимо висновок, що е, це людина, якій Путін довіряє, і, відповідно, ця ситуація, яка зараз е, склалася, е, з великою ймовірністю, це є е, наслідком гри Путіна е, з тим, щоб робити кілька центрів впливу. Ну, я думаю, що е, таким чином е, він створив е, кілька силових е, угрупувань, За рахунок модерації яких він може балансувати взагалі всю систему. Якщо потрібно дати копняка військовим, можливо, на якомусь етапі він відчув, що там система застоялася, і в цю ієрархію, в цей в, до військових він не має, не знає, як їх стимулювати. Він створив фактично альтернативну силу, якій передав повноваження і якій подарував, скажімо так, свою любов. Потім, коли йому захотілося перенести, зіграти іншу гру, він цю любов забрав від Пригожина і зараз дарує військовим. Таким чином, показуючи їм, що, друзі, якщо ви хочете знову бути на коні, то ось зараз у вас найкращий час проявити себе.
Тобто, пане Денисе, це все гра ляльковода Путіна, а те, що Пригожин заявляє, то все тільки з дозволу.
Ну, тут, знаєте, як можна уявити собі в будь-якій грі, людина входить в певний кураж, вона займає якусь роль, і вона починає вже починає в цій грі виконувати якісь речі, які, можливо, неможливо прорахувати. Ось, тому, відповідно, якщо де та межа, коли він переступає кордон, я думаю, сам Путін не знає, да? От як так сказати, якими словами а, наїхати на військових, щоб не сильно наїхати. Все це виходить з самої системи тоталітарної, да, або авторитарної, коли замість правил діють особисті домовленості, особиста лояльність, і, відповідно, сама система дуже викривлена і повністю залежить від гравців, а не від правил гри.
Пане Денисе, деякі експерти заявляють, що, мовляв, Пригожин уже готується до громадянської війни в Росії, і тому він там створює Вагнер-центри і після поразки Росії у війні. Як ви оцінюєте це?
Ну, це насправді буде важкий час для Пригожина в будь-якому разі після поразки, тому що, як ми от зараз говорили, це є частина системи. І тому, коли е, система почне руйнуватися, е, частина цієї системи, якою вже став е, угрупування Вагнер, е, воно, звісно, буде використано е, гравцями для того, щоб е, перехоплювати владу або для того, щоб проєктувати силу.
Однозначно, що Вагнер – це не звичайні військові, це люди, да, солдати удачі, як то кажуть. А це люди, які, в принципі, їм не важливо, з ким воювати, для них це покликання. І вони з такою ж, в принципі, радістю будуть воювати і в Росії, як вони це зараз роблять в Україні. Окрім цього, ми маємо ще і кримінальну певну культуру. Да? Тобто сам Пригожин, як відомо, десять років відсидів в тюрмі, як за розбій. Ось, і зараз вербування, яке відбувається в, в тюрмах, це не може не впливати на те, що кримінальна культура певним чином поширюється, да, на, поширюється на це угрупування. І, відповідно, ми можемо собі уявити, що атмосфера це точно не та, яка існує в російській армії за, навіть за усіх цих е, е, речах, які ми знаємо існують в Росії з злочином, мародерством і так далі. Е, тобто це буде така суміш, яка в майбутньому Росії е, створить коктейль, який зараз дуже важко прогнозувати.
Пане Денисе, але більшість експертів зараз сходяться на тому, що Вагнер, той, який був часів активної фази війни в Сирії, коли там брала участь Росія, російські, в тому числі ці найманці Вагнера, і той, який є зараз, це вже два різні Вагнера. Адже тоді це дійсно були ці високо підготовлені військові за покликанням, так, які от десь і ідейно йшли воювати. Так? А зараз це фактично зеки, яких з зони набрали, які жодного стосунку до військової справи не мають і не мають жодної мотивації, крім того, щоб покинути зону якнайшвидше. Ми знаємо, що вже більшість з них або перебили, або вони повтікали, як тільки опинилися на території України. То чи е, не означає це те на фоні того, що і Бахмут, і Соледар не зміг взяти е, Пригожин, що він себе вже вичерпав і насправді роздуває, можливо, себе навіть в очах Путіна, а фактично вже залишається нулем?
Е, ну, тут ми маємо дивитися на факти. Ми знаємо, що Соледар е, майже захоплений, Бахмут ситуація достатньо важка. І, е, в принципі, в, всі в захопленні цих міст е, Соледар е, відіграв, Вагнер відіграв велику роль. Ось, е, тому сказати, що вони всі розбігаються і це угрупування не діє, е, не можна. Навіть більше, вони використовують там цікаві тактики інноваційні, які вони намагаються нащупати тактики, завдяки яким вони зможуть перемагати українську армію. Через те, що, в принципі, до людей вони ставляться не як до людей, а саме як до людей вищого сорту і нижчого сорту, в них вони можуть собі дозволяти проводити експерименти. І от за деякою інформацією, навіть такі речі роблять, як, наприклад, чіпляють датчик на кожного з бійця, прокладають йому траєкторію і потім, як наче на комп'ютерній грі, запускають його по маршруту певному, віддивляються цей маршрут і, ну, фактично використовують це як такий експериментаріум для ведення війни. Відповідно, сказати, що вони втратили, втратили силу завдати болючих якихось речей Україні, ще не можна. Така ситуація.
Ну, навпаки, британська розвідка каже, що насправді воюють тільки пригожинці, вагнерівці ефективно, більш-менш ефективно з боку Росії. І Пригожин каже, що в нього вкрали перемогу за Соледар, а е, реакції жодної.
Дійсно, вони, ця тактика невеликих штурмових груп, яких вони, які вони запускають, наприклад, іде група, її знищують, залишається зброя, наступна підходить, забирає цю зброю. Тобто якісь вони намагаються знайти формули, як можна все ж таки прорвати українську оборону. Але, знаєте, от останнім часом ви ж бачили, що, в принципі, Путін перебалансував систему, поставивши знову акцент на Герасимова і на Генштаб російський, і сказати, що там російська армія теж розбита і теж втратила свою боєздатність, зараз ми не можемо.
Ну, а що ми можемо сказати про те, що П В К «Вагнер» в Сполучених Штатах, Міністерство фінансів визнало терористичною організацією, чим це реально може загрожувати саме Пригожину і його найманцям?
Угу. Да, вони визнали це злочинною організацією, вони використали саме цей термін «злочинна організація», тому що, як ви знаєте, терористична для американців це певний термін, який зобов'язує державу Америку діяти певним чином. Але, в принципі, це такий замінник терористичної організації, і це серйозний етап. Це значить, тепер Пригожин буде позбуватися свого впливу в світі, його будуть переслідувати можливими інструментами. Це може бути як там запити в Інтерпол, так і блокування рахунків. Це, скажімо так, визнання тієї ролі, яку Вагнер зараз відіграє в світі, як нелегальна організація кремлівського режиму. Ви знаєте, що Вагнер працює дуже активно в Африці. Фактично завдяки вагнерівцям була захоплений контроль над ЦАР і над Малі, над такими країнами. Там в, в цих країнах використовують корисні копалини для того, щоб збагачуватися. Понятно, що все це йде чорний ринок, да, і всі, весь цей кеш потім в тому числі використовується для війни в Україні. Ось. І в Вагнер перетнувся також з Францією в Африці, бо це традиційна сфера, де присутня Франція. Ось, і причому він не просто перетнувся, а він, ну, можна сказати, що викликав дуже серйозну реакцію Франції. Буквально місяць тому Макрон заявив, що Росія поводить себе в Африці як імперіаліст і як хижак. І це ось те, що відбувається, коли там нема впливу Франції. Росіяни проводять свою лінію, вони кажуть, ось бачите, ми хотіли вас звільнити від е, імперіалістичної Франції, а нам не дають, ми ж прийшли для того, щоб допомогти трудящим е, значить, Африки звільнитися від імперіалізму. Ну, тобто, фактично, це така, е, вони грають в гру «Цивілізація», е, запускають е, людей для того, щоб отримати, побудувати якесь виробництво, за рахунок якого вони потім будуть з корисних копалин організовувати нову війну. Ну і з ситуацією з, у, в, з конфліктом, з війною, початком війни в Україні, відповідно, величезна увага до цієї зараз організації по всьому світу, і це стало вже явно.
Пане Денисе, а чи можемо ми припустити, що коли Пригожина Путін використає, він може його усунути, навіть фізично усунути і поставити на його місце когось другого?
Ну, це дива кримінального світу, там якби може статися, е, може статися все, що завгодно. Ось, е, наскільки це потрібно Путіну в, в цій ситуації, це теж буде фантазіями, тому я думаю, що е, тут краще е, такими просто фантазіями е, не займатися.
Пане Денисе, ще є така цікава версія, що Путін проявив слабкість, і його не зрозуміло його найближче оточення, коли він замінив Суровікіна на Герасимова, і подейкують, що нібито, можливо, на нього має хтось якийсь вплив, тому що він змінює постійно так цих генералів. На вашу думку, в цьому випадку Путін проявив слабкість, яку йому можуть не пробачити, чи з точки зору їхніх кремлівських поглядів, так, як це виглядає, що, про що це може свідчити?
Е, я думаю, що вони мають шукати постійний стимул для ведення війни і механізми для ведення війни. Якщо для України це є священна війна, кожен з українців розуміє, чому він боронить Україну, то для них це система, яку треба постійно підтримувати. Щоб підтримувати систему, потрібно якісь робити нові кроки, міняти людей. Вибачте, да, як це був такий вислів, міняти ліжка. А, ось. І, відповідно, це те, про що ми говорили, для того, щоб трішки а, штовхати цю систему з одного боку, одного підняв, потім іншого підняв, да, для того, щоб а, було тертя. Ну і, в принципі, ми зараз розуміємо, що, що є логіка в тому, щоб поставити знову Герасимова керувати спецоперацією, да, надати йому ці повноваження, тому що все ж таки це людина з Генштабу, відповідно, він напряму армію може керувати краще. Тобто це саме його обов'язок, і тому якби дати їм другий шанс, це виглядає як така логічний, логічний хід напередодні можливої, можливої атаки, да, про яку зараз багато хто говорить.
Ну і ще хочемо, пане Денисе, звернути увагу на деталі. От в Держдумі <clears throat> написали законопроєкт, щоб повернути гауптвахту у російську армію. Ми знаємо, це з радянських часів практикувалося для порушників дисципліни, і, власне, щоб... Тому що, очевидно, дезертирів дуже багато в армії. Ну, і тим часом деякі генерали кажуть, що треба звернути увагу на зачіску, там, стрижку і так далі. Це як в совєтській армії. А Пригожин це жорстко розкритикував. От, е- що це, м- наслідки воно якісь буде мати?
Ну, я думаю, що це вже в них почалася певна їхня творчість. Да? Тобто вони теж собі дозволяють, росіяни, не дивлячись на а, там, заскорузлість системи під час миру, да, коли а, вони не, не проживають життя. Під час війни вони таке відчуття, що вони нарешті відриваються через те, що в мирному житті в них все так достатньо сіро відбувається. Тому я думаю, що це прояви просто якоїсь такої е, мілітаристської демократії, да, яка там е, теж е, так от виринає під час е, таких напружених ситуацій, тому що можна собі уявити, що для них це е, дуже, е, дуже напружена ситуація, е, коли вони розуміють, що ну, фактично вони догрались до того, що поставили існування е, свого режиму, поставили просто е, на, на межу виживання. Е, тому, да, вони розуміють, що е, для них це питання їхнього фізичного виживання і дозволяють собі такі якісь там е, підходи, перепалки, що треба, що не треба робити, скажімо так.
Ну, але Пригожину дозволено вживати термін «війна», а всі решта обивателі повинні казати «спеціальна військова операція».
Ну, він крутий хлопець, та, якби, і тому він грає цю роль. Є люди, яким дозволено називати речі своїми іменами.
Ну, а наше завдання опустити цього крутого хлопця, і ми віримо, що Збройні Сили України це зроблять якнайшвидше.
У них нема шансу. Вони зробили ставку не на те. Тому вони програють, а ми виграємо.
Дякуємо, пане Денисе, за ці коментарі. Денис Самигін, експерт Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.